Побачити, як виглядає військове спорядження та макети зброї і військових приладів можна у Тернопільському центрі науки. Ветеран повномасштабної війни Артем Коновал зібрав виставку, присвячену темі російсько-української війни.
Це якраз зразки вже оптичних приладів. Відповідно, у нас представлений балістичний приціл у вигляді ПСО-4, призматичний приціл з кратністю до 9, який міняється, теж має балістичну сітку під визначення дальності по двотисячних. Ну, також два тепловізори для саме розуміння, що це таке, і можливості проведення розвідки. І, відповідно, для спортивної стрільби є ще такий, получається, Pocket Pro, то якраз він для того, щоб давати звук. Відповідно, людина вже може починати собі або холостити, або робити стрільбу тут. От. І робить, по ідеї, постріл.
Усі експонати навчальні, каже Артем Коновал. Виставка постійно поповнюється.
Два зразки вогів, 5 осколочних гранат, одна димова граната, один макет міни, протипіхотний і протитанковий. Також, відповідно, робочі макети в вигляді таких електричних, що пищать, або таких, що на піропатроні.
Тут є уламки від боєприпасів, військова література, а також речі часів Революції Гідності.
Тут у нас артефакти з Майдану, виходить, щит, також плитоноска, розгрузка мого брата з часів АТО, який воював під Пісками. Також є підкаліберний танковий снаряд, хвостовик від РПГ. Відповідно, та по цим всім елементам я можу пояснити людям взагалі, що таке гранатомет, чому не можна стріляти лежачи, або взагалі як воно працює. Тобто це все діюче, воно, відповідно, можна потрохати, помацати, зрозуміти, як воно працює, і або пояснити, як воно працює. Цей снаряд дістали з під Барвінкового, виходить, що коли було, ми працювали поряд з групою Да Вінчі, то там я знайшов комплекс снарядів, і пару снарядів взяли для більш детальнішого вивчення, саме підкаліберних, і відповідно, от є один екземпляр з них.
Артем Коновал демобілізувався у квітні 2024 року через загибель на війні брата Героя України Сергія Коновала. Військовий проводить навчання, зокрема вчить молодь керувати дронами. У майбутньому ці дрони теж мають стати експонатами військового музею, каже ветеран.
Просто побачити, як воно виглядає, при необхідності спробувати. Це всі екземпляри зібрані з тою ціллю, щоб давати якісні та комплексні навчання. Поки що це в форматі такої постійної виставки, потім хочу з часом це більш розвинути в форматі реального музею, оскільки в нашому Тернопільщині було створено цілих три бригади 44-го, 67-го, 105-го ТРО, і їхня історія не має забуватися, як і Дії тих воїнів, які поклали своє життя, і відповідно воно з такої концепції вивчення війни буде переходити з часом вивчення і історичних якихось моментів.
Ідею створення музею підтримують його друзі, каже АртемКоновал. Серед них Ян Ожоганич, який місяць тому звільнився з лав ЗСУ. Розповідає, був артилеристом бригади «Азов».
Я коли їхав воювати, я приблизно вмів користуватися зброєю, я знав, як це, але я вживу дуже рідко бачив міни, я не знав, як вони виглядають навіть. Тобто, якщо люди знатимуть, що це міна, вони її ніколи чіпати не будуть. От є такі речі, і ти їх бачиш, ти їх щупаєш, і тобі пояснюють, як вони працюють. Це допоможе зберегти комусь життя.
Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.